Пані Оксана, можете просто такою звичайною мовою розповісти, що це таке, от дійсно оці кошти реверсної дотації, чому їх взагалі, ну, вилучають з бюджету і чи правильно це? Давайте так почнемо.
Але потім ви мені дасте розказати всю історію, добре?
Будь ласка.
Так, так, так. А, можливо, давайте починати одразу з
Просто, ні, просто хроно-,
Хронологічно давайте, якщо хочете.
хронологічно, так.
хронологічно. З вересня місяця Асоціація міст України е, дискутує, відстоює збереження коштів в громадах
Так.
Угу.
в бюджеті на двадцять п'ятий рік.
Угу.
В минулому році, як ви пам'ятаєте, вилучили військовий і силовий П Д Ф О.
Так, так, так.
Е, За результатами використання того вилученого у дер-, у громад державою П Д Ф О є дані Міністерства фінансів і Рахункової палати, що вони не використані. Е, В двадцять третьому році сорок вісім відсотків використали, в поточному році шістдесят два відсотки за останніми даними.
Угу.
Да? Тобто майже половину коштів ні військові, ні хто інший не отримали, вони десь там зависли.
А, до речі, що з ними стається, коли вони зависають? Куди вони
Насправді, е, Україна сьогодні не має коштів, і вони десь там на казначейському рахунку з'їдаються, закриваються і так далі.
закривають якісь... Так.
Але це ті кошти, які могли через громади, з, з бюджетів громад попасти до наших захисників.
Угу. Угу.
Вони не попали туди. Це перший факт. Далі, в проєкті бюджету на наступний рік спочатку уряд запропонував вилучення реверсу і чотирьох відсотків податку з доходів фізичних осіб, а потім ще народні депутати додали до того варіант вилучення єдиного податку, знову ж таки, з доходів місцевих бюджетів.
Угу.
Що це означає? Це те, що держава хоче забрати у бю-, у місцевих бюджетів кошти, які сьогодні йдуть на ту саму медицину, про яку перед цим ми з вами говорили, що дуже часто громада, велика, маленька, сама утримує цю медицину. Ми з вами всі знаємо, наскільки багато, на жаль, треба допомагати військовим, тому що вони е, просто Міноборони саме не справляється. Не, я, це не наша тема розмови, да? Але громади системно, постійно е, допомагають військовим. Це ці ж самі кошти. Е, коли говоримо про тарифи, з двадцять першого року, в двадцять першому році Асоціація міст України, органи державної влади на рівні уряду за ініціативи президента Зеленського підписали меморандум. І з двадцять першого року тарифи на тепло і на воду не піднімаються в тих громадах, де централізоване тепловодопостачання. Це мораторій. Незважаючи ні на які обставини, незважаючи на ріст електроенергії, ціни, тепло у нас за одним тарифом. Це все відбувається за рахунок, по-перше, чотирьох відсотків того П Д Ф О, яке з двадцять першого року було додане і яке сьогодні хочуть забрати. А друге, це за рахунок тих коштів, які громади мають за свої гроші.
Угу.
Сьогодні держава винна місцевому самоврядуванню, підприємствам теплопостачання шістдесят чотири мільярда гривень.
Тому що місцеве самоврядування тримає тарифи, ну так, ну, по-перше, домовлялися, а, а по-друге, на наших з вами, це ж
На своїх грошах. Так, так, так.
Компенсує різницю, іншими словами.
тримає різницю, і тому що люди виїхали, люди реально не мають спроможності сьогодні платити вищі тарифи, бо багатьох немає на, на місці.
Так, так. У проєкті державного бюджету на наступний рік, ухваленому до другого читання, закладено підтримку місцевого самоврядування. Відтак, ресурси в місцевих бюджетах збільшаться на п'ятнадцять відсотків, це з двохсот вісімдесяти п'яти мільярдів гривень до трьохсот двадцяти семи мільярдів. Крім того, передбачено видатки на компенсацію за пошкоджене або знищене житло внаслідок бойових дій у розмірі чотирьох мільярдів гривень. Це про це також говорила і Олена Шуляк. Вона зазначила, за такого рівня і інтенсивності фінансування тисяча п'ятсот сімдесят п'ять років потрібно для відбудови нашої держави.
Ну і водночас законопроект шістдесят тринадцять підготовлений вже до другого читання, а це може призупинити роботу муніципалітетів, лікарень, шкіл, підприємств тепло- та водопостачання комунальної власності. Оскільки заклади охорони здоров'я та інші установи в результаті реформи ще дві тисячі вісімнадцятого року є комунальними підприємствами, прийняття такого закону зупинить або як мінімум ускладнить надання мешканцям громад життєво необхідних для них послуг. На противагу цьому законопроекту передбачається корпоратизація державних і комунальних підприємств, інвентаризація та внесення їхнього майна до статутних капіталів акціонерних товариств або товариств з обмеженою відповідальністю. Пані Оксана, знову ж таки, давайте от все по поличкам з цього приводу розставимо. Що треба розуміти з приводу цієї новини, взагалі того, що наразі зачитали українцям?
Почну з кінця.
Так.
Законопроект шістдесят тринадцять готовий до другого читання в залі. В ньому є норма, яка передбачає, що всі комунальні підприємства, а сьогодні лікарні і школи, не тільки водоканали, але й лікарні і школи теж називаються комунальними підприємствами.
Угу. Угу. Угу.
Це попередня реформа така була. Угу. Тепер це комунальні підприємства, і їх пропонують акціоні-, акціонізувати, зробити корпоративної власності.
Угу.
І, як ви розумієте, тоді це буде управитель, буде керівник А О, і все.
Так.
І це буде так приблизно, як з тими великими підприємствами, які колись приватизували наші батьки.
Угу.
Тому, звичайно, Асоціація міст України виступила проти цієї норми, про вилучення норми про корпоратизацію комунальних підприємств. Це школи, лікарні, це має бути в місцевому самоврядуванні.
Угу. Угу.
Це ми, ми туди вкладаємо гроші. Ми сьогодні, як ми говорили раніше, саме місцеве самоврядування стримує тарифи. І якби це не було комунальне підприємство, це б було взагалі неможливо зробити. Це перша частина. Друга частина, мені е, смішно і образливо завжди слухати, коли оці читаю заяви про підтримку місцевого самоврядування.
Угу.
в бюджеті на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Ну, коли заклали інший показник вартості валюти, uh-huh. да, між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком, і, і виходить, що типу як більше.
А, інфляція, так.
Насправді, коли дивишся в конкретних е, розуміннях, наскільки тих коштів вистачить, їх менше.
Угу.
З одної частини, інша частина. У тих, які успішні громади, які мають виробництво, які мають е, якісь велику кількість працівників, які платять П Д Ф О, у успішних громад, пропонується ви-, вилучити реверс і зробити їх так, також, навіть в-, з'явився термін новий у обранців Верховної Ради – бідні і багаті. Знаєте, давайте ми у багатих заберемо і начебто бідним віддамо.
Угу.
Угу.
Але насправді, якщо подивитися остаточно в другому читанні редакцію проекту бюджету, який вже з уряду переданий до Верховної Ради, то бідні громади отримують свою базову дотацію, яка за формулою, визначеною законом, не може бути збільшена, тому що це є базова дотація, яка нараховується згідно формулою за Бюджетним кодексом України.
Угу.
Більше там ніхто не дає. І не дають реально. Але у успішних громад, тому що мені бідні і багаті я не ділю для себе, да?
Так. Хто більше працює, по суті?
У успішних громад, які створюють робочі місця, які шукають механізми, в яких живе, живе багато дійсно людей, які сплачують податки.
Угу. Угу.
У них пропонують вилучити реверс, і це абсолютно про всіх спочатку йшла мова, забрати в усіх. Коли вони побачили, що є велика об'єднана позиція місцевого самоврядування, що залиште кошти місцевих бюджетів в містах, тому що це кошти сплачені мешканцями громад для облаштування їхнього життя, почали говорити про те, що давайте ми тим, які біля фронту, залишимо, а тим, які там десь далі в тил, заберемо.
Угу.
І виступають, от ви називали Віталія Кличка, да, ті голови громад є, наприклад, Олександр Сенкевич, у яких немає реверсу. І вони говорять, і ми за те, щоб всі кошти зберегли.
Миколаїв. Угу.
У нас немає реверсу, але ми вважаємо, що якщо забирають у одних сьогодні, то буде так, як забирали військовий силовий П Д Ф О вчора.
Угу.
Ми всі бачили з вами, що держава неефективно використовує гроші, а під час війни це гроші, які не доходять до військових. Тому ми вважаємо, що всі кошти повинні бути збережені в громадах. Це гроші людей, сплачені для людей. І це от саме ті гроші, які дають можливість розвиватися. Якщо забра-, якщо всіх зробити бідними, то як будуть багаті допомагати бідним, якщо не буде багатих?
Угу.
Навіть якщо говорити по е, редакції народних обранців, да, в парламенті.
Обранців.
Питання в чому стоїть? Не треба допомагати. Держава повинна виконати свої зобов'язання згідно з законом.
Угу.
Державна, держава повинна фінансувати Збройні сили. Вона цього не робить, це робить сьогодні волонтери, це роблять мешканці громад, це робить місцеве самоврядування.
Ну, з держави ж також виділяється, пане Оксано.
Наприклад, на... Ні, ну це Міністерство оборони, це державна функція. Безпека – це державна функція.
Угу.
Просто коли у нас, коли у нас мирний час, то це чисто державна функція.
Угу.
Ми можемо від них вимагати, і в нас немає інших варіантів, ми вимагаємо. А коли питання йде небезпеки країни, взагалі, коли війна, то ми всі встаємо і вже не питаємо, у кого яка функція. Да?
Так.
Ми встаємо, і це зробили громади в двадцять другому році, і це вони продовжують робити. Встають і кажуть, ми захищаємо разом, не встигаємо Міноборони, ми стаємо і, і робимо все, що можемо разом. І, наприклад, на наступний рік Львів виділив мільярд сто гривень, програму заклав на допомогу Збройним силам України. Мільярд сто заклав. Але при цьому держава пропонує мільярд вісімсот вилучити з бюджету Львова. Каже, тобі не треба ці гроші.
І тоді нічого іншого не лишається, як перестати допомагати Зе Ес У.
Ну, або, або Зе Се У, або лікарня, або Unbroken.
Допомагати Збройним силам України.
Знаєте, да, там два створених два центри у Львові, куди при, привозять, приїжджають е, військовослужбовці, які потребують реабілітації, заміни суглоб і так далі, і так далі, і так далі.
Так. Реабілітації, так.
Це фінансується з місцевого бюджету. І держава сьогодні каже, ви нам не цікаві, як ви це робите, ми заберемо ці гроші, ми знаємо краще, як їх подіти. Куди вони пропонують їх подіти? Коли ми дивимося, куди подіти, то мільярди додаткові закладаються. Спочатку в першому читанні у них була додаткова дотація, це було щось незрозуміле.
Тільки не кажіть, що на дороги.
В нікуди.
Ага.
Насправді, ну, капітальні інвестиції воно називається.
Угу.
Да? Капітальні інвестиції три-чотири мільярда. Що таке капітальні інвестиції, ми з вами здогадуємося, але насправді сьогодні проект бюджету на двадцять п'ятий рік в парламенті.
Угу.
шістдесят вісім народних депутатів підписали звернення на віце-прем'єра Кулебу про те, щоб кошти залишилися. І шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О, і єдиний податок, і реверсна дотація залишилися в громадах. Це велика, велика кількість народних депутатів.
Але це не більшість.
Поки що не більшість, але свого часу бюджетний комітет так само був за збереження реверсної дотації, коли розглядав цей законопроект. І у нас є велике сподівання на те, що, по-перше, парламент дослухається до місцевого самоврядування, тому що вони в будь-якому випадку, коли закінчиться їхні терміни перебування, будуть змушені повернутися в громади.
Угу.
І є ще одна річ, яка буває дуже рідко. Голови громад реверсних, які мають реверс, і їх підтримав Віталій Кличко. Київ не має реверсу, але як голова Асоціації міст звернулися до президента України. Це Верховний головнокомандувач, який насправді сьогодні відповідає за всю Україну цілком і який може сьогодні забезпечити цю єдність, не розділяти на бідних, багатих, успішних, неуспішних. Всі громади є українськими громадами. Всі мешканці в цих громадах мають право мати, е, мати можливість отримувати лікування, освіту і допомагати Збройним силам з своїх же ж сплачених в свої місцеві бюджети кошти. Тому ми сподіваємося на те, що парламент підтримає місцеве самоврядування і, в принципі, той мінімум коштів без допомоги. Не треба допомагати, просто не забирайте наше.